Нацвідбір 2023 пройшов тихо, по-сімейному, майже без скандалів. Однак у далекому 22-му році зі сцени нацвідбору серед іншого пролунала пісня, котра нормалізує домашнє насилля.
Це злочин проти українського народу.
І на гурт Our Atlantic понісся шквал кенселінгу. То як вийшло, що в прогресивному 22-му році фанк-гурт вирішив популяризувати домашнє насилля і все одно добився своєї цілі? Моєму розчаруванню меж не було. На жаль, широкому загалу до нацвідбору гурт відомий не був, і тому цей конкурс став для них такою собі можливістю показати себе світу. Показали. Як поціновувач фанку, я був глибоко шокований вибором пісні, адже хлопці, чи може вже мужики, якщо ви це дивитесь, Атлантика, відпишіть, будь ласка, як вам комфортніше. Так от, хлопці слеш мужики могли значно краще, я в цьому впевнений. Тут пісня, оповідь у якій іде від імені такого собі типового постсовітського аб'юзера, котрий лупцює свою кохану, звинувачує її в провокаціях, а потім ще стверджує, що це у нього така любов. Я розумію, що Атлантики просто хотіли завести актуальної соціалочки на Євробачення.
Звучить раціонально.
І це важлива місія. Однак в цьому полягала їхня помилка, адже об'єктивно, у тексті не відчувається навіть натяку на якусь іронію, я уже мовчу про засудження. Це все сприймається доволі прямолінійно, особливо якщо його просто читати. Однак, не дивлячись на це все, я вважаю, що низькі бали вони отримали все ж не за текст. Я можу зрозуміти глядача, котрий бачить їх уперше і не надто аж активно горить бажанням за них голосувати. Тим більше, що смски тоді були платні. Але з позиції більш-менш прошареного у темі писюна журі, мені здавалося доволі логічним відправити того року на Євробачення саме фанк. Адже у 21-му році Україна відправила фольк, і це було потужно. І логічним продовженням фольку був би саме фанк, адже цей жанр був мейнстрімом у 70-ті роки і забезпечив інсульт сраки далеко не одному десятку партійних чиновників того часу. Тоді мені здавалося, що логічно репрезентувати Україну у світі саме послідовно. Спочатку фольк, потім фанк, а далі можна і щось уже сучасне. Коротше, я топив за Атлантиків, але їх засудили, як я уже казав, не за текст. Бо того разу у Вельбоя був куди більш мізогінний вибрик, і він спокійно зайняв, здається, третє місце. Отже, профіту хлопці слеш мужики так і не отримали, а репутаційні втрати, як завжди це буває з новачками, досить таки порядні. Для мене, як для твіттерського старожила, було досить несподівано, що Твіттер аж так завівся.
І накидував писюнів на будь-які спроби топити за Our Atlantic. Особисто я іронію викупив одразу. Мені просто здавалося логічним, що ніхто не буде топити за домашнє насилля прямо зі сцени нацвідбору. Я наївно думав, що такий світ неможливий. А тим більше не можна просто взяти і попросити насильника не насильничати, бо це так не працює як мінімум. Потрібно, мені здається, показати ницість цього діяння, висміяти, довести людям, які схильні до насилля, що вони роблять щось не так. Особисто в мене дуже дико горіло з іншого. Ніхто так і не зауважив, що Атлантики всралися саме текстом, а не популяризували це явище насправді. І більшість тих, хто накидував іншим тоді писюни, насправді засуджували форму, коли щиро вірили, що засуджують зміст. А щодо гурту Our Atlantic, то вони свого таки домоглись. Їхньою ціллю було підняти у суспільстві дискус довкола домашнього насилля, і вони, як бачите, прекрасно з цим впорались. Ну а з вами був Михась, сонечки пухнасті, котики волохаті, до зустрічі!